Вітаю, шановні добродії! Сьогодні я представлю вам міжнародний проєкт, в якому брали участь шість організацій з п'яти країн навколо Чорного моря – Грузія, Туреччина, Греція, Болгарія та Україна. І розкажу я про проєкт, який називається BioLearn. Це скорочена назва, а повна назва «Екологічна освіта проти забруднення цінних ветландів басейну Чорного моря». Ветланд – це слово теж достатньо ще рідко вживане в нашому українському лексиконі, воно означає водно-болотні угіддя, але ця велика назва поступово змінюється на міжнародний термін. В межах цього проєкту відбулося декілька активностей. Проєкт був підтриманий Європейським Союзом спеціальною програмою, яка звертає увагу на проблему забруднення Чорного моря. І, власне, за цією програмою в тому числі були видані деякі книжки. Серед них от такий от достатньо цікавий посібник з належних освітніх практик щодо зменшення кількості відходів в річках та морях. Він в електронному форматі в пі ді еф знаходиться на сайті Чорноморської програми грантової та, власне, на сайті BioLearn. І в паперовому форматі він розподілений між бібліотеками і шкільними бібліотеками в регіоні Дніпровського та Дунайського басейнів. Зокрема, тут найактивніші, найцікавіші способи, як забруднення намагаються подолати в Болгарії, в подібних до південноукраїнських, власне, лиманах, або в дельтових територіях, зокрема на території дельт чорноморських в Грузії, в, власне, Україні, Дунайська і Дніпровська дельти, вони є найбільшими на території Причорномор'я. І е, далі я представляю вам курс з дванадцяти занять, які були рекомендовані вчителям в школах для того, щоб навчити дітей, як правильно себе вести в тій чи іншій ситуації. А для цього перший блок, він теоретичний. Е, перша, власне, оця е, буклетна одиниця, вона присвячена воді, як джерелу життя. Вода, звичайно, нам зрозуміло, що явище, без якого ми не можемо говорити про життя як таке. Все, що у нас є живим, воно залежить від води. В цьому буклеті, зокрема, звертається увагу на те, що людина складається з двох третин води. Да? І цікаво, що чоловік, наприклад, шістдесят п'ять відсотків складається з води, а жінка шістдесят відсотків. Це е, такі статистичні дані, тобто чоловік більш водянистий, ніж жінка. В цьому буклеті звертається увагу на те, що на виготовлення будь-якого продукту, який ви споживаєте, а це споживання достатньо в нас активне, чим далі, тим більше ми споживаємо різних продуктів, воно передбачає теж власне використання води. І Навіть думаючи, що ви не забруднюєте навколишнє середовище, але тим, що ви купуєте той чи інший продукт, ви так чи інакше вже стимулюєте використання прісної води. Зокрема, достатньо цікава таблиця, що для вироблення одного кілограма овочів треба за рік, щоб, власне, рослина виросла і овоч був потім поданий до вашого столу, триста двадцять два літра води. І от ця таблиця того показує, наскільки багато води потребує, наприклад, виробництво м'яса або створення джинсів. Так ось, одні джинси вимагають від виробника сім тисяч шістсот літрів води. Уявіть собі, наскільки це багато і наскільки, власне, це краде у природи велику кількість цієї прісної води. Але цей буклет перший, він продовжується наступним, який демонструє, що вода хоч і використовується, але вона в, в природі перебуває в кругообігу. Так ось, розуміючи основні елементи кругообігу, можна зменшувати шкідливий вплив тих чи інших елементів виробництва, елементів життя на навколишнє середовище. Це базові знання про воду в двох заняттях, в двох буклетах. До речі, хотів звернути увагу, що буклети є для дітей окремо і окремо для, власне, викладачів. Далі наступний третій буклет пов'язаний з землями, які є уволожнені. Це ветленди або водно-болотні угіддя. Саме їх важливість часто не розуміється нами, наскільки велике значення вони відіграють в цьому кругообігу і в життєвому нашому процесі. Ветленди зазвичай дуже неактивно використовуються в економіці, вони є захищеними у нас як заповідники, чи заказники, чи національні природні парки, але їхня роль неймовірно висока, неймовірно важлива. Саме в них найбільше біологічне різноманіття, і саме про ветленди, про базові знання з ветлендів саме цей урок розповідає. Наступний підручник або буклет говорить про екосистему ветлендів, які рослини, які тварини, яку роль відіграють в цьому дуже цікавому середовищі. Ці середовища проживання, вони ув'язані між собою і фактично виконують функцію як харчової бази, так і проживання і розмноження для багатьох тварин. І е, тут переходимо до наступного п'ятого заняття з біорізноманітності ветлендів. І саме біорізноманітність найбільше е, під загрозою на даний момент е, у зв'язку з промисловим використанням добрив, промисловим використанням найрізноманітніших хімікатів. Зменшується кормова база для диких тварин, і саме біорізноманіття в більшості є найбільш загроженим в сучасному екологічному середовищі. Далі наступний Буклет присвячений ґрунту як базі рослинного світу. І ґрунт фактично на певному етапі історії в нас сприймався як місце, де можна утилізувати будь-що. І все, що ми там сприймали сміття, ми закопували. Але з часом виявляється, що не все там розкладається або розкладається дуже повільно. Тому тут є і схема щодо того, коли і яке сміття має так чи інакше перетворитися в біологічно активні речовини. І діти, власне, на цьому навчаються щодо того, який асортимент продуктів треба зменшити в їхньому використанні. Тому що першим правилом, власне, збереження природи від забруднення є зменшення використання тих чи інших видів продукції, зокрема пластикових. Отже, перший блок навчальний, який ми розглянули, шість перших занять, вони присвячені в основному таким базовим біологічним даним, формуванню таких теоретичних знань, які, ну, закріплюються у вигляді практичних активностей і передбачає близько трьох днів навчальних для того, щоб засвоїти цей модуль. А наступний модуль, він у нас більше практичний, він пов'язаний з тим, як елементи забруднення виокремлювати в навколишньому середовищі і як програмувати подальші дії в тому чи іншому регіоні з різними видами сміття. І, зокрема, цьому допомагає перший буклет з цього другого модуля. Він присвячений спостереженню природи і так званій громадянській науці. Цей термін, який з'являється в сучасному лексиконі, фактично це осучаснення старої етики, те, що ми говорили про поведінку людини в суспільстві, але це етика, власне, поведінки громадянського суспільства в навколишньому середовищі. І вже структурно аналізувати забруднення навколишнього середовища дозволяє нам цей от другий буклет з другого модуля «Забруднення навколишнього середовища». В ньому оповідається та величезна і гігантська проблема, яка створена пластиком в морях і в водних об'єктах, в річках, в озерах. В Чорному морі вже зафіксовані острови пластикового сміття. А ще найнебезпечнішим є невидимі пластикові відходи, а мікропластикові відходи, які у подрібненому форматі потрапляють в рибу, яка споживає ті чи інші водорості, да, з водою, це, і ці елементи потім потрапляють до нас на стол. Тобто, з одного боку, ви кинули пляшку там в річку, море розмолотило цю пляшку в дрібний мікропластиковий мусор. І після цього, що потрапляє, цей, це пластикове сміття потрапляє у вигляді канцерогенів в рибі до вашого столу. Наступний буклет – сталість. Тобто, наскільки необхідно нам з вами розуміти взаємопов'язаність різних елементів економіки, щоб Не говорити про ефективність ну, от цього капіталістичного зиску, коли ми можемо швидко і заробити ну, на ресурсі якомусь, і при цьому не замислитись на тому, який ефект буде в подальшому від цієї діяльності. Сталість зараз є одним з головних елементів формування плану розвитку економічної діяльності в той чи іншій галузі чи в тій чи іншій місцевості, і саме на неї звертаємо увагу в цьому блоці. Далі говоримо про те, які глобальні відбулися зміни в кліматі і як клімат взаємопов'язаний з ветландами, як він пов'язаний з забрудненням, забруднення повітря. Та всі бачать те потепління, яке відбувається в навколишньому середовищі. Один градус за останні десять років – це величезне зростання середньої температури повітря. Але цікаво, що от, власне, в цьому буклеті є один з ем, уроків, який дозволяє нам аналізувати коливання цієї температури в різні часи завдяки дослідженню антарктичних льдів. Ну а е, наступний буклет, він якби закільцьовує ту інформацію, яка в нас була спочатку пов'язана була з об'єктами природними, які знаходяться на березі морів. Це ветланди дельтові, це, власне, заболочені місця в прирічкових зонах, це загрози ветландам і охорона ветландів. І тут є конкретні рекомендації щодо того, як працювати з громадськістю, як організовувати кампанії для того, щоб поширювати інформацію, як, власне, забезпечити своє місце проживання в чистому вигляді для майбутніх поколінь і, власне, хоча б і навіть для себе. Да? І е, остання жирна крапка в цьому курсі – це рекомендації щодо того, як ці ветленди краще використовувати, наскільки багато користі вони можуть принести нам з вами, якщо до них ставитися як до, власне, певного незалежного елементу навколишнього середовища. Отже, зверніть увагу, що від вашої активності, від вашої активної позиції залежить, наскільки чистим буде навколишнє середовище навколо вашого населеного пункту. Заходьте на наш сайт, скачуйте матеріали навчальні, свідомо ставтеся до навколишнього середовища. Всього найкращого, бережіть природу, бережіть себе.
Чорне море просить допомоги. Чорне море знаходиться в стані екологічної загрози. Людство грабіжницьки ставиться до його ресурсів та використовує для захоронення відходів різного типу. Народи чорноморських країн повинні об'єднатись для порятунку свого моря.
Першим кроком до порятунку є усвідомлення загрози та екологічна освіта серед місцевого населення. Громадська організація «Агрікола» в консорціумі з п'ятьма міжнародними організаціями створила два екологічних інформаційних центри, організувала кампанії з локалізації та вирішення проблем відходів в природоохоронних зонах, водно-болотних угіддях в нижній течії Дунаю та Дніпра. Це дві найбільші річки, що впадають в Чорне море, і саме їх екологічний стан найбільше впливає на загальне забруднення усього Чорноморського регіону. Проект «BIOLEARN» спрямований на вирішення основних проблем із забрудненням, що загрожує важливим місцям біорізноманіття в басейні Чорного моря, в тому числі українським ветландам, тобто водно-болотним угіддям в межах Дунайського та Чорноморського біосферних заповідників. Проєктне партнерство засноване шістьма партнерами, державними установами, екологічними громадськими організаціями та органами національних парків з п'яти різних країн, які відповідають за управління, просування та захист цінної природи басейну Чорного моря. Відео створене та поширене за підтримки Європейського Союзу. За зміст публікації відповідальність несе громадська організація «Агрікола». Відео не є відображенням офіційної позиції Європейського Союзу.